Ось, друзі, у нас сьогодні знову радісний день. Ми знову на копі і знову йдемо на болота. Йдемо на болота. Минулого разу у нас були шикарні находочки тут. У Юри був динарій, у мене Катін п'ятак навіть вискочив, і серебро було. В общем, все було, взагалі все було. Оце скільки ми їздимо, друзі. Сьогодні перший раз було дуже жорстко у нас. На блокпосту нас зупинили і навіть Русіку вручили повістку, прикиньте. Не питали, які справки, чи людина боліє чим-то, чи не боліє, що сразу дали повісточку. Нам, дідам, то це вже не грозить, і все. Юрій там мені, Сашкові. А Русіку вручили повістку. Жорстко перевіряли кожний автомобіль, друзі. Навіть шманали автомобілі, дивилися. Так що возіть з собою документи, перевіряють все взагалі. І при нас ще троїм паренькам вручили повістку, навіть одному, кому вже за 50 вручили повістку. Ну прикиньте, це вже 54 мужику, он Русік каже, вручали повісточки. Так що такі діла, друзі. Зараз дуже не покатаюся на коп. Ну, нас це особо не бентежить. Надо буде, ми підемо, по-любому підемо воювати. Так що ми на місці, друзі. Зараз воно Саньок розливає чайок і підемо шукати, будемо вести свій пошук. Так що чекайте знахідок, будемо показувати кожну цікаву знахідку. Ось, друзі, йдемо нашою стежкою. Отак ми пробираємося. Сьогодні трошки раніше приїхали, хочеться довше покопати. Дуже багато губиться часу, поки доїхали, поки такими калюжами там їхали по ставках. І оце цей переход забирає час. Ну, це нас не стримує. Є бажання гарно попікати, і ми йдемо. Отакими лабіринтами.
Ось ми вже на місці, друзі. Знімаємо ВЗК, кидаємо все тут і йдемо вже в нормальних обичних чоботах. Так що вітер сьогодні, друзі, трошки буде задавати камеру, ну нічого не можу зробити. Нічого не можу зробити. Так що йдемо шукати. Манять нас знахідки. Знаєте, кожен раз приїжджаєш після копу, така радість, що все-таки накопав монеток і серебро, коли є, особливо, особливо цікаво. І вже на другий день хочемо їхати на коп. Ну на другий день не виходить, тому що треба трошки сили зберегти. Через 2 дні зараз їздимо. Ну, кажуть, вроді би почав Дніпро спускати, так що скоро може появиться репортаж дніпровських сел, друзі, затоплених сел. Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценко, 12. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья. Ось ми вже приступили до копу, друзі. Пройшов тут метрів 20, вже куча шмурдяка є. І перша імперія в мене сьогодні. Я так трошки почистив, бачу, це 2 копійки, формат Миколи II. Ось такий монітосик. Тут уже і копано, і перекопано, і все рівно рядышком, дивіться, є. Так що буду ходити дуже-дуже акуратно і дуже не спіша. Монетки мають бути, друзі. Ось, друзі, у мене вже й серебро. Отака от срібна сережка, срібна маленька сережка. Била так не дуже, ну, Рутус видірнув. Отака моя катушечка, сьогодні я хожу з нею. Вона трошки більша, ніж консервна банка, друзі, 12 сантиметрів в діаметрі. Тільки такою, я вважаю, що можна тут ще щось насмикати, тому що тут уже б'ють, я не знаю, ну років 12-13, мабуть, б'ють цей ставок. Більше 10 років це точно. І от вчора ми тут і копали. Зараз я трошки розширив свій круг пошуку, хожу вокруг цього місця і бачите, знахідки потихеньку починають появлятися.
Ось, друзі, чергова знахідка і, по-моєму, крестик. Да, крестик, друзі. Такий, такий цікавий. Мідний. Жаль, не срібло. Ну, в будь-якому случае, прекрасний крестик, він ціленький, друзі. З вушком усього. Ну, то, що надо. То, що надо. Трошки я вже успокоївся, почав ще медленніше ходити і, бачите, появляються сигнали. Ну, нормальок. Забираємо. Забираємо і йдемо далі. Отам вдалечині два копаря ходять. З тої сторони три копаря, бачу, ходять, і нас четверо. Так що ставочок сьогодні з різних сторон ведеться пошук. Ось, друзі, непоганий кольоровий сигнал. Викопав і бачу, що це наперсток. Зігнутий наперсток. Отакий мідний, скоріше за все. Ну так начебто цілий. Так що піде за знахідку. Забираємо і йдемо далі. Холодно сьогодні, друзі, так продуває вітер. Передавали, та, мабуть, так і є. 6-7 метрів в секунду. А тут такі простори і дує капітально. Ось, друзі, в цій ямці вискочив непоганий мідний сигнал такий. І дивимося, що це. Непогано було міддю. Друзі, начебто якийсь монетос. Начебто монетос. Ні, поки штани не потрем, нічого не видно. Да, імперія. Друзі, імперія. Олександровська одна копієчка. Ну, отличненько, отличненько. Друга імперія сьогодні. Совєтиків ще немає. У Юри там уже дві чешуйки він смикнув. Пізніше вам покажу також. Нормальок. Юра тут недалеко, також це. Ми на тому самому місці, на якому були вчора. Як зацепилися тут, я вчора всю імперію тут потягнув. В тому числі п'ятак Катін. Ну, потихеньку, друзі, потихеньку знахідки появляються. Чергова знахідка, друзі, і на цей раз такий маленький-маленький кусочок срібла. Навіть подумав, може, чешуйка, коли трошки почистив, дивлюся, ні. Ну, якийсь узор мається на ньому, не знаю, що за срібло. Ну, забираємо однозначно і йдемо далі, друзі.
Ще полянки ось такі є, нехожені. А зараз тут і буду ходити. Ось, друзі, хочу вам показати. Два копи назад я тут викопав значок. Вірніше, два значка були залипші. А спочатку отут в цьому місці була орляночка, мене вискочила. І тому я тут почав петляти. Петляв, петляв. Були ще знахідки, крім тих двох значків. По-моєму, крестик ще був, ще якась монеточка була. Думаю, вернуся, вернуся, бо я не знайшов верхушки до того значка. Там такий літачок маленький був. Вернуся, пікаю, друзі, і дивіться, показую. Всього одна знахідка. Дивіться, орляночка, орляночка, да? А зовсім поруч друга. Ось, впав прибор. Дивіться, дві орляночки. Дві орляночки поруч. В одній ямці, можна сказати. Ну, що це таке? Може, був загублений цілий кітель тут. Дивіться, які чудові орляночки. Йо-майо, ну красота. Що сказати, красота. Забираємо і пікаю тут же. Вернувся на це місце, попікаю, похожу. Да, друзі, ви погляньте. Тільки що прибором отут був чудовий-чудовий мідний сигнал. Зараз він уже тут, вже достав я його. Думав, монетка. Ну, уви, друзі, це не монетка, а це отака от гирька, по-моєму, фунтова гирька. Тут ось цифри такі є. Я такі вже піднімав на Дніпрі, знаю, що це гирька. І отака маленька ще випала пряжечка. Тут же, в тій самій ямці, фактично, друзі, де оці дві буги тільки що підняв. Два гудзика царського періоду. О, дивіться, да? Чотири знахідки в одній ямці. Ну, так чудово, так можна копати. Так що попікаю тут ще раз гарно, не спіша, може ще щось вилізе. Ось, друзі, дивіться, скільки сміття, камені, цегла, метал різний, ну все що завгодно. І от серед цього металу я потихеньку, потихеньку видергую кольорові метали. Було кілька шмурдяка. Ось також був цікавий сигнал, і я бачу тут уже кругляшок. Друзі, якийсь. Ой, ні, не то, не то. Ну, що ви хочете, це таке, це пошук. Шукаємо, а воно не то. Це шиферного гвоздя. Шапочка тільки осталася. Ну, ідемо далі, друзі. Чергова знахідка, друзі. І на цей раз вже бачу, що це совєтик. Ну, скоріше всього, 3 копійки, бо жовте проглядується. Погано видно, ну я й не буду зараз її чистити. Це не та знахідка, яку треба розгледіти. Чудово видно, вон СССР, герб. Так що однозначно совєтик. Юра також до мене підійшов. Тоже тільки що, каже, совєтик підняв. Так що погуляємо, погуляємо тут. Місце цікаве, дуже цікаве.
Так і ходимо тут, друзі, петляємо. Всі позамерзали вже хлопці хочуть раніше додому їхати. Кажу, ну ще 1,5 часа, давай до 3 побудемо та й поїдемо. І ось, друзі, видірнув я ще одну знахідку. І це в нас і не знахідка, і знов я обманувся, друзі. Другий раз я вже обманувся. Із такою шайбою шиферного гвоздика, не шиферного, рубероїдного гвоздика. Мідна, б'є прекрасно. Викопав, думаю, включаю камеру, покажу на камеру, як я чищу, а тут раз і такий облом. Ну, нічого. Що ж поробиш? Це коп, на копі все буває. Так що йдемо далі. Чергова знахідка, друзі, на цей раз вже подивився, це монетка. От така копійчушка, одна копійка, Радянський Союз. Манюсінька. Тут же зайшов, де вже болото. Якби. Чого я сюди прийшов, друзі, півтора року назад, навіть не півтора, вже 2 роки назад, бо цей ставок спускають раз у 2 роки. Я тут підняв цілий ополченський крест. Тобто радості в мене було конкретно. Друзі, рідко такі знахідки цілі попадаються. І я от сюди прийшов. Ну, поки нічого, друзі, оце одна монеточка і все. Ну, ще не вечір, ще гуляємо. Ще одна чергова знахідка тут же. Недалеко від тієї копієчки вискочило ще 2 копієчки, друзі. Я на 2 копійки завжди звертаю увагу, якщо попадеться 27-го року, вона ще й гроші стоїть. Ну, це явно не 27-го, герб уже пізніший. Так що йде вона в хабарницю і йдемо далі, друзі. Ось і прийшов кінець сьогоднішнього нашого денного копу, друзі. Я вже перейшов цю протоку. Зараз мої друзі перейдуть. Он Юра вже йде, за ним Синьок, Русик і все. І будемо ми вже збиратись додому. Тут ще нам десь півгодинки йти до автомобіля. Там подитожимо сьогоднішній коп. Я навіть не знаю, що там друзі накопали, бо я був від них на відстані і не можу сказати зараз. Але вже недовго. Осталося півчасика, я покажу, хто що тут знайшов на затопленому селі. Село називається Цесарська Слобода. Ось, друзі, оце ми тут уже п'ятий раз. П'ятий чи шостий, мабуть, уже, я вже й не помню. Оце дивіться, яку трасу витоптали. Це кожен день ми сюди ходили. 5 разів. 5 чи 6 уже й навіть не по-моєму, шостий раз сьогодні. Дивіться, траса витоптана. Ну, тут ще півгодинки через очерети і будемо біля машини, друзі. Там включусь, покажу знахідки.
Ось, друзі, ми вже біля автомобіля, збираємося, пакуємося, помили сапожки, лопатки, прибори почистили і будемо їхати додому. І ось сьогодні що ми накопали. Це Русик накопав імперія, два советика. Це якась непонятна штучка така, да, щось непонятне, да-да-да. Гудзичок. Це мідна штука, я так думаю, від рукомойника. У Русика прибор «Легенда». Це Юра, який Юрій Валерійович. Два крестика, дві чешуйки, советик, гудзичок такий, пломба. Отакі у Юри находочки. Це Саня. Саня сьогодні коронка. Саня сьогодні імперії наклепав. Дивіться, ось 5 імперій. Одна четверта серебром. Замечательне таке. Дві Миколи II, одна друга. І одна копійка, і дві копійки Миколи II. Такі монеточки. І 6 советів Санька сьогодні в ударі. Крестик такий чудовий, обручалочка, два гудзика.
Чай. Кому?
І отаку Санька ложку достав. Так вона була поломана, Саня?
Да. Я потом кусок знайшов.
Чи ти зламав? Ну, Саня, мабуть, бреше, бо як скаже, що зламав, то може по рукам заробити.
Та ну видно воно було по этому.
Да.
Ложки кобелю.
Ну, понятно. І це мої знахідки, друзі. Дві імперії, три советика, сережка срібна, отакий крестик цікавий, мене такого ще немає.
А яку ти сережку підняв?
А вона малесенька, навчився.
Ага.
Потім якийсь кусочок серебра, непонятно, срібла, верніше, я кажу серебра, да? Дві пугерлянки прямо в одній ямці підняв, там, де минулого разу підняв одну, видно, погано пробив цю територію, сьогодні ще дві підняв. Отака от гирька вісова, фунтова чи яка вона там, не знаю, треба дивитися, там десь якісь цифри є написані. В общем, дома буду розгледівати. Наперсток, отака якась штучка, гудзичок. І отаких три шляпи мідні. Двічі показував, думав, монетка, розкриваю, а там на тобі отака шляпа. Шиферний гвоздик чи рубероїдний гвоздик, якось так. Ну, отакі, друзі, у нас сьогодні знахідки. Так що на сьогодні я вже показав все, що ми знайшли. Гарного вам дня і мирного неба, друзі.